Так, боги, мабуть, хочуть, щоб я відпочивала, а не працювала. Тож я перейшла в гамак, щоб їм було видно, що для мене це відпочинок. Хочу почути, чи чуть мене, чи ні. Напишіть, будь ласка, чи є звук, тому що я вже третій раз пробую вийти до вас в ефір, і у вас не чуть нічого. Так, напишіть мені, будь ласка, чи чуть, чи не чути мене, тому що дуже важлива інформація, хочу з вами поділитися. Чути, чудово. Так, я зараз дуже в чудовому місці в Бразилії, це Альта Параїза. Це унікальне місце, яке з усіх частин планети Земля привабило сюди дуже-дуже неординарних особистостей, це хранителі різних систем, різних традицій. І саме по собі це місце, яке створено природою, такий комплекс кристалів в діаметрі 25 квадратних кілометрів, і тому уявляєте, який тут канал. І вони тут всі сидять, ченелять і спілкуються із інопланетними цивілізаціями, із духами, із просвітленими вчителями і багато-багато чого ще іншим. Тому, коли ти потрапляєш сюди, то ти ніби потрапляєш взагалі на якусь іншу планету, до якихось інших істот, і в них тут взагалі інші розмови. І, відповідно, в тебе природньо розкривається оце, що, мабуть, у нас у всіх є. Можливість ченелити, можливість задавати питання, можливість відчувати. Тож, сьогодні розмовляла з матір'ю світу, тому що прилетіли вночі, 6 годин зміна часових поясів, була вже заморена, да, тому що це переліт. Да? І в цьому стані ти просто вже, знаєте, без меж напряму. Питання було, як завжди, просте, чому ми такі нещасні? І я ж вам сама давала цю всю складну філософію, тому що ми не справжні, тому що нам треба бути і достойними, і чесними, і кмітливими, і такими, і такими, і такими. А тут була така відповідь, у мене було навіть дежавю, ніби я вже це десь чи читала, і, можливо, моя свідомість, знаєте, швидко це транскрибувала. Чи це ті знання, які в нас з вами є, і ми їх просто забули. Ну, дуже-дуже прості, пояснюю. Вона каже, тому що ви не живете. Я, ну да, я ж знаю, що ми не живемо. Каже, а придурюєтеся, прикидаєтеся. І каже, це починається з дитинства. В дитинстві ви кажете, придурюєтеся, що вам каша подобається. Потім ви придурюєтеся в дитячому будинку, ой, в садочку, що ви хочете ділитися своєю іграшкою. Потім, що спите в обідню перерву, потім, що в школі вам цікаво, потім, що те, що розповідають ваші друзі, ви цю думку поділяєте. А потім, що в інституті ви чимось займаєтесь серйозним. А потім ви прикидуєтеся і придурюєтеся, саме оце слово було, перед своїми партнерами. А коли ми зайдемо всередину, то що ми там знайдемо? Ми знайдемо там нещастя, тому що каша не подобається, тому що спати не хочеться, тому що мама, яка зараз наїжджає і Ви кажете, що ви її розумієте, все для вас зараз незрозуміла чи неправдива. І тому ми живемо весь час в цьому штучному, всередині ми нещасні, і все. І така проста, проста відповідь, в якій зовсім відсутня філософія, де просто є розумність і нерозумність. І це просто нерозумно. І дивіться, як ми з вами працюємо. Ми бачимо з вами якусь проблему, ми тут її підсвічуємо, пишемо щось, да, дивимося, обговорюємо, це важливо, тому обов'язково пишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Тому що це ж так просто, тому прикидатися і придурюватися складно. А бути правдивим це ж просто, тому чому ж ми в цій простоті не можемо бути? Чому нам легше те складне, яке робить нас нещасним, ніж просте, яке може зробити нас щасливим, якщо ми будемо почуті, якщо нам дозволять бути правдивими, якщо ми зможемо витримувати правду іншого. Ну, не подобається каша, <laughs> ну, не хочеться її їсти, ну, не зрозуміла я зараз, ну, не погоджуюсь. То чого ж тоді нам не вистачає? Що нам треба робити, щоб ми з вами змогли витримати якусь відповідь і, можливо, якісь налаштунки, як нам цю простоту реалізовувати задля того, щоб бути щасливими від того, що в нас що всередині, то і зовні, і що знову-таки я прийнятий цим світом, своїми бажаннями, своїми розуміннями чи нерозуміннями. І тому це прям завдання-завдання. Як нам, по-перше, самим так проявлятися, а по-інше створювати простір, де в нашому полі люди можуть дозволити собі отак проявлятися. І будемо кудись рухатись далі. І взагалі, я після таких діалогів розумію, що нам треба повикидати всі наші книжки і просто починати діяти розумно, і все в нас буде добре, тому що оте все нерозумне. А це як ми, да, хочу ще раз з приводу того, чому важливо ці всі теми обговорювати. От у нас, да, була тема цієї корупції. Зрозуміло, що її треба викорчовувати. Якщо з нею воювати, то ми себе зруйнуємо зсередини. Якщо її не викорчовувати, то вона нас зруйнує. А це яке аутоімунне захворювання. І тому потрібна дуже така оригінальна система впливу і дуже чіткі адреси, щоб кожен розумів, що це не влада. Це не влада, ці воєнкори, чи воєнкоми, чи хто там вони, от, що зробили всю ту схему. А це не влада побудувала ці схеми по волонтерських і цих допомогах, і по всьому іншому. Це люди, це ми. Ви розумієте, що це ми, це всі ми. Всі, це захворювання всередині нас. І тому не треба казати, що це вони, а ми такі всі тут класні. І тільки з цим підходом, коли нам опустили цю молитву, да, і ми запустили там певну енергію, я бачу, що пішли рухи певні. Я не можу стверджувати, що це ми. А з іншої сторони, а чому не ми? А хто? <laughs> А хто тоді повинен туди заявки подавати? Отак само і тут. Дуже все просте, але виявляється складне для реалізації. То давайте дивитися і чекати на відповіді, як нам тоді це все інтегрувати в своє життя, щоб не прикидатися, не придурюватися. І ще було, вона мені якось таке, знову це показала, проходи російською, українською, тому що російською це ж притворяться, слово творіння, воно ж класне, воно ж Боже. Тобто взяли Боже слово, додали якесь притворяться, да, і творять. Що творять, витворюють? Оце штучне, оце, що каша подобається, і тебе я обіймаю. Каша не подобається, тебе я ненавиджу. От і все. І оце моя правда. Да? І я нещасний не в тому, що прикинувся, не в тому, що зараз неспроможний сказав цю всю правду, і навіть якщо я її скажу, я все одно буду нещасний, бо я тебе образив і нічого доброго з цього не вийшло. Тобто треба знаходити оці прості скрипти, в які в нас склала сама природа, і будемо тоді себе навчати і інших до доброго і простого привчати. Все обіймаю, люблю усім серцем. Ще буду, мабуть, день-два якісь в ефірах досить активно, тому що зараз трішки адаптуємося, а потім починається ретрит, вже буду дивитися по настрою і бажанню, щоб бути з вами правдивою, а не прикидатися і придурюватися.